Гель, який миттєво затягує рани. Такий дивовинахід зробили американські вчені. І перші ж його випробування показали: нова ера в медицині вже настала. Цей гель за лічені секунди здатен зупинити кров з будь-якої рани, як від необачного порізу кухонним ножем, так і від тяжких військових поранень. Він виготовлений зі спеціально підібраних натуральних сполук, які активізують механізми самолікування. При контакті з кров'ю цей засіб миттєво згущується, тож рана просто запечатується. Він має і антибактеріальну дію, а ще підлаштовується під організм і разом із ним пришвидшує відновлення тканин. За словами винахідників, цей чудогель здатен замінити понад 80% ранозагоювальних препаратів. Проте, чи пропустять його на ринок світові компанії з виробництва бинтів, пластирів та антисептиків, наразі передбачити важко.